Таропрогноз для вас, риби. Давайте подивимося, що вас очікує на цьому тижні. Дивимося важливу подію тижня, пораду на тиждень, професійна діяльність, фінанси, стосунки для тих, хто в парі, і для сімейних рибок, і стосунки для тих, хто ще в пошуку свого кохання. Чудово! Рибки, блазень – це про щось нове, що увірветься у ваше життя. Як важлива подія тижня, це можуть бути нові люди, несподіваний поворот подій чи геть тако неочікуваний якийсь сюрприз. Тобто може статися будь-що, і у кожної рибки програється індивідуально, тому що розклад загальний. Також блазень іноді говорить і про відпустку. А четвірка мечів, яка випала вам на роботу, не заперечує цьому. Також ця карта в роботі може натякати на застійну ситуацію, можливо, якась відсутність клієнтів, приторможеність чи навіть професійне вигорання. І тут п'ятірка пентаклів радить вам подивитися на свою діяльність під іншим кутом. Все обміркуйте і застосуйте якусь нову стратегію для поліпшення робочої ситуації. Шість кубків на фінанси віщує прибуток, але невеликий. Хоча стабільний і без всяких ризиків. За цим арканом зачасту йде благоустрій оселі. Хтось із рибок, можливо, щось придбає для своєї квартири, що буде дуже корисно для всієї сім'ї. Відносини. Паж жезлів показує іскру пристрасті у сімейних рибок. Це такий свіжий вітерець цікавості до своєї половинки. Це приємне спілкування і теплі сумісні вечори. Вільні риби можуть познайомитися з пристрасним партнером. Можливо, на одну ніч, а можливо, вас затягне в цей вир з головою і надовго. Диявол – це карта гріха. Тож будьте обережні, мої любі рибки, тому що ваш новий партнер може бути невільний. Але перед його чарівністю все ж буде дуже важко встояти.
Чи пірнати у ці відносини, чи ні, все одно вирішувати саме вам. Бажаю вам зробити вірний вибір і гарного вам тижня.